Ай, не, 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 циганський рецепт. Всім доброго дня! З вами Олена Бесідовська. І сьогодні у мене на кухні моя матуся, яка допомагає мені, коли я чуть травмована. Ну, такі у нас традиції сімейні. Я сьогодні багато говорю, а мама багато працює. І сьогодні ми з вами робимо вушка з пшеничної муки із курячою гомілкою. От так от ми вміємо у нас в Бессарабії приймати гостей, кормити родину. Любимо ми поїсти, що сказати. Щиро вітаю вас на нашій затишній кухні, де ми сьогодні разом з моєю матусею, шеф-поваром ресторану
Ювілейний.
Лідією Івановною Рибалко приготуємо для вас чудову бессарабську страву. Будь ласка, запам'ятовуйте, це новеньке, бо це циганський рецепт. Чому? Тому що в нас на Бессарабії живе дуже багато національностей, і одні з них це роми. Роми дуже гарно готують. Вільні, радісні, чудові, яскраві. Вони готують також ярко і чудово, і ще й смачно. Тому починаємо працювати. Всі інгредієнти ви бачите у нас на столі. Внизу під відео ви знайдете точну кількість, а мама вам зараз розкаже, що вона робить. Мам, розкажи, твоя місія, що ти робиш?
Вбиваю яйця, присолюю их. Да, добавляю. А теперь мне нужно столько водички. Вот у меня 2 яйца, и значит я 2 что этих шкарлупочки наливаю яйца. Это у нас будет типа домашний, ну не типа, наверное, домашняя лапша. Домашняя лапша.
Мама займається виготовленням вушок. І зараз на ваших глазах робиться чудо, робиться магія тіста. Дорогі друзі, дивіться, це той случай, коли я вам все время кажу, що в Татарбунарах роблять все на глаз.
І руками.
Оце і все робиться руками. Ніяких гумових перчаточок, нічого не потрібно. Потрібні руки і добре серце господині. І тоді у вас все получиться гарно. А поки мама займається тістечком, я зроблю курячий бульйон на гомілках. До речі, як це робиться послідовно і поступово, ви можете подивитися у цьому відео. Зараз воно буде на ваших екранах. В холодну воду ми кладемо гомілки і даємо м'ясу закипіти. Знімаємо шум і додаємо всі спеції, які потрібні для нашого бульйону.
Тісто получилось дуже гарне, тугеньке, таке, як потрібно на домашню лапшу.
Друзі, домашня лапша у мене вже є на каналі. Зараз пливе відео, дивіться, переходьте і робіть, як ми. Тістечко готове, накриваємо його хусточкою і даємо відпочити на 10-15 хвилин. Аутоліз, by the way.
Гомілки майже готові. Зараз ми будемо робити вушка. Мама, скажи, будь ласка, коли ти вперше, ну, в Татарбунарах багато було ромів от в твоїй молодості, коли ти жила в Татарбунарах? Бо я знайшла перші повідомлення в літописах, коли роми ще кочували, і це було літописи 15 сторіччя. А скажи мені, будь ласка, про своє життя. Були в тебе друзі чи, може, знайомі роми?
Да, були в мене, була дуже гарна жінка. Ну, она даже мне в матери годилась, приходила ко мне домой, и мы с ней готовили вот ушки.
Ушки. Тому у нас сьогодні така яскрава, гарна тема вушка. І, да, до речі, як мою бабуню.
А жіночку звали бабушка Дуня. Да.
А знаєте, десь там в 19 столітті вони вже осіли в Бессарабії, і є навіть місто Сороки на території Молдавії, де живе дуже багато сімей, оседлих сімей циганів. І ці люди, до речі, дуже поважають жінку, бо жінка – це життя, жінка – це добробут, жінка – це ті руки, які годують. А годують, як ви бачите, дуже смачно, дуже гарно і дуже ситно. Доповнюю, це страва святкова, вона гарна, її подають на великому блюді, багато вушок і багато м'яса. Збирається ціла сім'я. А коли збирається ціла сім'я? Коли в домі свято, в щирій оселі і люди веселі. В цій страві, мама, ми рішаємо декілька питань. Це ситно, це смачно і це бюджетно. Така об'ємна страва, в ній, виходить, буде бульйончик. Я вам зараз все це покажу. У нас є макарони, такі гарні, добрячі вушка, і є м'ясо, і перше, і друге, і бульйон. Я вважаю, що це, ну, зручна, дуже корисна і сімейна страва. У мене вже гомілки готові. Я їх дістаю із моєї каструльки, бо там будуть варитися вушка.
Півділа зробили. Відбираємо бульйончик, бо це дуже гарна страва для тих, хто замерз. Бо зараз зима, треба зігріти сімейку. Так. Для аромату додаю петрушку і залишаю бульйончик в термостійкій посуді. І те, і друге буде тепле, а зараз саме основне. Бульйончик закипів, кидаємо вушка. Тістечко було дуже тоненьке, і вони приготуються, зваряться дуже-дуже швидко. Коли вушка всплили, робіть середній вогонь і дайте їм проваритися, набухнути ще 3-5 хвилин. Це все залежить від муки, з якої ви готували своє тісто. А так, ну вже добряче, гарне і так пахне, що капець, треба пробувати вже.
Що їсти?
Їсти.
Смачно, так як у нас в Татарбунарах.
Тому готуйте, як я, готуйте, як ми. Готуйте краще нас, готуйте для своїх любимих. І хай буде мир на всій землі, і буде щедрий стол, і щедрі блюда. До побачення, до нових зустрічей в ефірі. Мама, пока-пока.
Добре.
Говори всім пока, пока-пока.
Пока-пока.
А я полосую трошечки бульйончиком. Ах, гарно.